Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте вересня, преподобної Феодори Олександрійської молодшої. Шановні глядачі, хочу запросити вас до свого телеграм-каналу під назвою «Яке сьогодні свято і що не можна робити?». Інколи там з'являються цікаві українські легенди, повір'я. Ну і взагалі підпишіться, будь ласка, щоб не загубитися. Посилання на телеграм-канал «Яке сьогодні свято і що не можна робити» буде в описі під відео. Отож, сьогодні одинадцяте вересня, і в цей день наші пращури згадували преподобну Феодору Олександрійську. Було в неї життя непросте. Жила вона з чоловіком в злагоді, поки один багатий чоловік не закрутив їй голову. Він підкупив служницю, яка підказала Феодорі, що нічні гріхи, мовляв, не рахуються. Піддалася Феодора спокусі, але дуже про це пошкодувала. Таке презирство до свого тіла відчула, що вирішила карати його різними муками. Аж тут ігуменя нагадала їй про Марію Магдалину, яка сльозьми власними умивала ноги Христові. Надихнувшись, Феодора залишила своє мирське життя і подалася до монастиря, передягнувшись спочатку чоловіком, щоб її ніхто не знайшов. Якось ігумен послав Феодору по хліб в Олександрію, а якщо затримається, радив заночувати в сусідньому юнацькому монастирі. Там трапилося лихо. Дочка ігумена, яка навідалася до батька, згрішила і завагітніла. А щоб з себе провину зняти, вирішила Феодору звинуватити, думаючи, що вона чоловік. Немовля віддали Феодорі і вигнали її з монастиря. Вона прийняла це як спокуту за свій давній гріх та оселилася в курені неподалік. Пастухи, бачачи немовля, допомагали, даючи йому трішки молока, а сама Феодора харчувалася травами. Так і жила вона сім років у вигнанні, а потім разом із хлопчиком її знову прийняли в монастир. Прожила там ще кілька років та померла. Лише після її смерті монахи дізналися, що під чоловічим одягом весь цей час ховалася жінка. Отже, на Феодору плітки не ведіть і пустих розмов уникайте. А ще голову мити сьогодні не варто, на невдачі накличете. І брехати не можна, навіть якщо хочете добро зробити, бо правда швидко випливе. Що ж до прикмет, то казали люди таке: якщо бджоли ще літають, то зима пізня буде. Вважалося, що на Феодору літо закінчується, осінь вже починається, тож якщо озимі добре сходять, то й врожай буде щедрим. Якщо ж ластівки ще не полетіли, то осінь буде тепла, а якщо цілий день земля мокра, то чекайте дощового сезону попереду. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося ще більше цікавих старовинних українських традицій, вірувань, обрядів, знань, все, що стосується дня сьогоднішнього, одинадцятого вересня, Дня Феодори. Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, діліться цим відео та підписуйтесь. Це все дуже допоможе стати відео ще більш популярним. Я дякую Господові Богові і всім захисникам України за сьогоднішній день. Слава Україні! Я починаю.
Тож сьогодні день Феодори, і в цей день важливо не гаяти часу даремно. Як тільки прокинетеся, відчуватимете, що треба діяти, а не витрачати години на пусті балачки, нескінченні повідомлення в соцмережах чи перегляд безкінечних стрічок новин. Кожна хвилина на вагу золота, і те, що не зробите зараз, завтра вже буде неможливо надолужити. Працюватиметься сьогодні легко, справи йтимуть як по маслу. Можливо, саме сьогодні варто взятися за те, що довго відкладали, бо час саме сприятливий для розв'язання найсерйозніших питань. Однак варто бути обережними, відкладіть хвилювання і зберігайте спокій. Стрес може нашкодити вашому здоров'ю, а несподівані емоційні спалахи зруйнувати все, що ви так старанно будували. Замість того, щоб безцільно витрачати час на дрібниці, краще зосередитися на справді важливих речах. Це може бути щось, що давно потребує вашої уваги, але, мабуть, ви боялися взятися за це. Скористайтеся цією нагодою. В цей день важливо знайти час для друзів та рідних. Спілкування з ними допоможе зняти накопичений негатив і зарядити вас позитивною енергією. Але пам'ятайте, сьогодні не найкращий час для суперечок чи вияснення стосунків. Якщо щось не так, краще промовчати, аби уникнути конфліктів, які можуть мати довготривалі наслідки. Сьогодні треба бути обережним і не давати спокусам брати над собою верх. Можливо, вас потягне на якісь необдумані вчинки, але пам'ятайте, це може мати негативні наслідки. І ще одне – бережіть свої досягнення і не хизуйтеся ними. Ніщо так не викликає заздрощів та злості, як враження, що інші досягли більше. Залиште собі свої маленькі перемоги, а з близькими поділіться теплом та підтримкою. Що не можна робити в цей день? Православні сьогодні вшановують пам'ять преподобної Феодори Олександрійської. В народі цей день називають Федориними вечорницями. На одинадцяте вересня жінки завжди чекали з особливим трепетом, бо це був час для спільних зборів господинь, які рубали капусту, квасили її на зиму та вели веселі, але обов'язково позитивні розмови. Бо, знаєте, якщо жінка на вечорницях почне пліткувати, то біда їй і всім подругам. Так наші прапрапрабабусі вірили, тож пліткувати сьогодні не можна. Але не тільки плітки були під забороною. Суворо сьогодні наказували жінкам не фарбувати губи. І не просто так. Казали наші прапрапрабабусі, якщо не послухаєшся цієї поради, то почнеш брехати, навіть не бажаючи того. А ще заборонялося мити голову, бо чоловіки від цього полисіють, а жінки розум втратять. Отак наші предки мудро передбачали. Є ще одна цікава прикмета. Якщо вже в домі стоїть страва з капусти, то проігнорувати її не можна. Якщо капусту образиш і не скуштуєш, то й удача може від тебе відвернутися.
Щодо погоди, то наші предки казали, якщо на Феодору сонце світить, але холодно, то зима буде суворою. А якщо бджоли щільно заліпили воском свої стільники, то цього року чекає багато морозних днів. Сьогодні не можна пити горілку та нюхати тютюн. З цього приводу в народі є наступна легенда. Колись давно в запорізьких пущах жив пустельник. Жив він там довго, з Богом молився, душу свою очищав. Та прийшли роки, коли стало йому нестерпно сумно. Ні їсть, ні п'є, ні молиться, самотність його з'їдає. От тут і нагодився лукавий, прикинувся чоловіком і йде до пустельника. Чого, пустельнику, журишся? Того, відповідає, що я один тут у пущах, сумно. Лукавий йому й каже: на тобі каламарчик з порошком, понюхаєш, буде наче вдвох. Взяв пустельник той каламарчик, смикнув носом раз, вдруге, втретє, чхнув, а раптом відчув, ніби вже й не сам. Веселіше стало йому, думки світліші. А наступного дня знову приходить нечистий. Ну як, пустельнику, веселіше стало? Весело, каже пустельник, наче не один, а вдвох. Наш тобі тепер зілля і трубку, покуриш, буде наче втрьох. Взяв пустельник трубку, покурив і справді ще веселіше стало, наче третій з'явився в його самотньому житті. Приходить нечистий і на третій день. А тепер як? Весело, відповідає пустельник, наче втрьох. Лукавий хитро посміхається. На тобі каламар з каплями, як вип'єш, будеш наче в десятьох. Випив пустельник, і тут почалося, як заспіває, як заграє, як підніме поли, та пішов гопака навприсідки, аж пуща гуде від його веселощів. З того часу лукавий тягав пустельнику тютюн і горілку, бо це його вигадки звабити людину, збити з праведного шляху. Отак він і підкопує душі людські, заманюючи в свої тенета через оману і блуд. Сни, побачені цієї ночі, можуть бути віщими. Якщо зараз ви стоїте перед важливим вибором, то саме сон цієї ночі може дати вам ясну відповідь і розставити всі крапки над «і». Щоб підвищити шанси на таке пророче сновидіння, перед тим, як засинати, варто чітко сформулювати питання, яке вас турбує, і подумки уявити можливі відповіді. Якщо жінці в цю ніч насниться щось червоне, сукня, автомобіль, будинок чи інше, це знак, що в неї є таємний шанувальник або людина, яка до неї ставиться з особливою теплотою. Якщо у вашому оточенні є хтось, хто підпадає під цей опис, можливо, варто придивитися до нього уважніше. Для чоловіків ця ніч також може бути пророчою. Якщо насниться, як він щось робить руками, це обіцяє успіх в професійній діяльності. Але якщо побачить уві сні бездіяльність чи невдачі, це може бути попередженням про майбутні труднощі. Якщо ж сон буде наповнений швидкою зміною подій або різними непов'язаними між собою сюжетами, то це знак, що незабаром на вас чекають серйозні клопоти. Будьте готові до викликів і бережіть себе.
Іменини сьогодні святкують Іван та Олеся. Ім'я Олеся має кілька версій свого походження. Найпоширеніша версія пов'язує його зі старослов'янським ім'ям Лесана, що означає лісова, або та, що мешкає в лісі. Інша версія вказує на грецьке походження від імені Олександра, що означає захисниця людства. До основних рис характеру Олесі можна віднести незалежність, силу характеру та здатність до співчуття. Олеся часто енергійна, оптимістична та має лідерські якості. Рослина – символ цього імені, тобто тотем – це верба, а планета-покровитель – Уран. Ім'я Олеся також асоціюється з природою, миротворенням та внутрішнім спокоєм. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Це в нас було одинадцяте вересня, пам'ятаємо, за юліанським календарем. Це в нас був головосік, але головосіка ми вже з вами відсвяткували. Це в нас було, головосік в нас був двадцять дев'ятого серпня. Завтра в нас буде новий день, і знову на цьому каналі ми з вами зустрінемося, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд, це справді дуже важливо. Розбиратимемо знову завтра народний календар, подивимось церковний календар, все це будемо співставляти і робити висновки, і отримувати попередження від наших предків. До побачення, будьте здорові і слава Україні!